В Крыму взорвали большой склад боеприпасов, начали эвакуацию людей. Одесса вновь обстреляна крылатыми ракетами. Москва и Киев ведут секретные переговоры о возвращении украинских детей. Кадыров получил Данон, а российских военных массово судят за пьянство и наркотики. Начинаем с военных действий. Сегодня ночью около 5 утра украинские ракеты атаковали склад боеприпасов на полигоне в Кировском районе Крыма. Местные каналы пишут, что причиной стали 3 ракеты «Шторм Шэдоу». Сейчас на месте полыхает огонь, жителей прилегающих территорий эвакуируют. Это около 2000 человек, проживающих в 4 селах. Также ограничено движение по трассе Таврида, закрыт 12-километровый участок дороги, детонация боеприпасов продолжается и прямо сейчас. Путинская армия ответила мощным воздушным ударом. Были выпущены 31 крылатая ракета Х-22, «Калибр» и «Оникс». Вдобавок к ним запустили 32 дрона «Камикадзе». Украинское ПВО сбило чуть больше половины воздушных целей. 14 ракет, 23 дрона. До цели долетели 6 ракет «Оникс», выпущенные из Крыма противокорабельным комплексом «Бастион».
Мы даже стоит на балконе.
О, слышно, слышно. Ебать! Вот это снял!
В результате в Одессе и области были повреждены инфраструктурные объекты морского порта, повреждены зерновой и масляные резервуары. Также были попадания в склад фейерверков и табачной продукции. От обломков сбитых ракет и ударных волн пострадало более 10 человек. Кроме Одессы, пострадала Николаевская область. В селе Коблево ракета разрушила санаторий, пострадали 2 человека. Повреждения от дронов были и в Житомирской области. При этом на фронте украинская армия продолжает удерживать инициативу. Успешнее всего идет наступление в районе Бахмута. Там ВСУ смогли продвинуться северо-восточнее Орехово-Васильевки. На других участках фронта продолжаются локальные столкновения без заметных изменений.
Міністр оборони України Олексій Резніков запропонував дозволити розміщати іноземні військові бази в Україні,
Я думаю, что сейчас мы переживаем очень интересный момент.
змінивши під цю необхідність українську конституцію. Зрозуміло, що за потреби можна знайти юридичну формулу, щоб не називати базу базою, а якимось центром взаємодії та обміну досвідом. Але навіщо? Треба прибрати це обмеження, яке уже втратило актуальність, щоб знищити ґрунт для спекуляцій. Очільник оборонного відомства запропонував доповнити статтю 17 про захист суверенітету і цілісності України тезою що Україна самостійно обирає механізми забезпечення своєї безпеки, зокрема шляхом приєднання до міжнародних договорів чи організацій. Це більш чітко розкриє і унормує ідею європейського та євроатлантичного курсу, закладену у статті 5, вважає Резніков.
14-й Рамштайн, засідання на рівні міністрів оборони України і групи підтримки України. Це, безперечно, дуже важлива подія. 14-те засідання, як про це сказав глава Пентагону Ллойд Остін, буде сконцентровано на двох ключових питаннях. Це питання ППО і питання боєприпасів. Союзники завжди виходять з тих потреб, які озвучує командування Збройних сил України, Міністерство оборони. Зараз ми маємо найбільшу потребу на фронті саме в цих засобах. Звичайно, було б непогано, якби союзники нам надали ще й бойову авіацію, але будемо виходити з реальності. Авіацію союзники нададуть, очевидно, тільки після завершення нинішнього наступу. Тому ми конче потребуємо в першу чергу систем протиповітряної оборони, як ЗРК, так і ПЗРК, і боєприпасів до наших артилерійських систем. Як сказав сьогодні командувач Сухопутних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський, кластер bombs, тобто касетні боєзаряди вже знаходяться в Україні, і це, до речі, результат між двома Рамштайнами, між 13 і 14, а за великим рахунком це є результатом саміту НАТО у Вільнюсі, на якому цю ініціативу з боку Білого дому, власне, і було оголошено. До речі, сьогодні командувач сухопутних сил генерал Сирський з'явився ще в одному цікавому матеріалі, яке зробила BBC. Там чим він важливий, він, власне, пояснює хід наших наступальних операцій на східному напрямку. Зараз одна з найгарячіших точок – це Бахмут, про це він детально розповів і пояснив, чому ми потребуємо в першу чергу боєприпасів, тому що російська артилерія все ще залишається сильною, і єдине, за рахунок чого ми можемо зупинити росіян, це більша кількість снарядів. Про це, до речі, там розповідає і командир 57-ї бригади, яка якраз таки воює на цьому напрямку.
А скажи, будь ласка, ти чув, ми говорили, що має розпочатися навчання льотчиків для F-16. І я сумно нагадав, що ми бачили вже багато протягом 2 років таких повідомлень. Як ти думаєш, зараз почнеться?
Ну, Матвію, ти знаєш, в принципі, все давним-давно вже почалося. Якщо ми говоримо про активну фазу бойових дій, вона не стихає з 2014 року, з певними, скажімо так, періодами коли росіяни проводили меншу інтенсивність бойових дій. А зараз, я, чесно сказати, я не бачу великої різниці, тобі за великим рахунком, якщо говорити в те, що сталося після 24 лютого 22-го, я не бачу великої різниці, якоїсь більшої інтенсивності, меншої, воно все йде фактично за одним і тим самим рівнем інтенсивності.
Да. Значить, давай з тобою дещо подивимось. От 10-те. Для мене це важливо. Це про Рамштайн. Ще раз і від нього відстрибнемо. Надання Україні засобів протиповітряної оборони та довгострокова підтримка. Такими були сьогодні головні теми засідання у форматі «Рамштайн». Це вже 14-та зустріч контактної групи з питань підтримки оборони України. Очільник Пентагону Ллойд Остін підкреслив важливість нинішнього етапу війни та зазначив, що боротьба України за свободу – це не спринт, а марафон. Послухаймо.
Ukraine's counteroffensive marks a key moment in this tragic war.
Український контрнаступ – ключовий момент у цій трагічній війні. Збройні сили України перебрали ініціативу, щоб повернути контроль над суверенними територіями.
The Ukrainian armed forces have taken the initiative to regain control of their sovereign territory, but Russia's aggression against Ukraine has produced a highly volatile situation.
Але російська агресія проти України створила дуже нестійку ситуацію. Війна Путіна продовжує завдавати жахливих і кривавих втрат.
Putin's war continues to take a terrible and bloody toll.
І, як я казав, боротьба України за свободу – це марафон, а не спринт.
As I've said, Ukraine's fight for freedom.
Я хотів тебе спитати, це ж, якщо можна так сказати, Тарасе, це як, ну, таке міністерство. Рамштайн – це ж не політичний орган, правильно? Це ніби, ну, Міністерство оборони підтримки України. Тобто вони вирішують, що куди піде і так далі. Чи це також і політична організація?
Це група підтримки України, яка має неформальну назву «Рамштайн», який відбувається з квітня 2022 року, коли відбулось перше засідання цієї групи, американська військова повітряна база в Рамштайні, в Німеччині найбільша американська база в Європі. Тому ця історія політична, безперечно, вона це не зовсім правильно. Я розумію твою аналогію, що ти маєш на увазі, що це як міністерство, я би сказав, навіть не Міністерство оборони, а Міністерство озброєння. Знаєш, от є в окремих країнах союзників, особливо під час війн створюється Міністерство озброєння. Тобто це як орган політичний, який займається координацією, в першу чергу. І політична складова тут присутня в якому розумінні? Кожна з країн, яка входить до Рамштайну, бере на себе певні зобов'язання. І цей Рамштайн, він регулює. Наприклад, от Сполучені Штати не виробляють боєприпасів радянського зразка, а, наприклад, Чехія і І Болгарія, і Румунія їх виробляють. І тому от вони кажуть, ви будете виробляти таку кількість снарядів. Сполучені Штати беруть на себе там системи ППО, беруть на себе системи ПТРК, беруть на себе Абрамси, Велика Британія бере інші. Тому це можна назвати, безперечно, політичною організацією, завдання якої координувати допомогу з боку кожної країни, яка входить до цієї групи підтримки України.
А тепер давайте поговоримо, я з задоволенням долучу тебе до бесіди цієї про вагнерівців, бо є цікаві новини про них. До Білорусі прибула ще одна колона вагнерівців. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Йдеться вже про п'яту колону найманців. Вона налічує щонайменше, увага, 90 машин. Серед них і техніка. Зауважу, що це вже друга партія терористів за сьогодні. Зранку заїхала колона понад 80 автівок різних модифікацій, переважно з номерами невизнаних ЛДНР та російських номерів. Та попри те, що вагнерівці поступово переїжджають з Росії, заколотські настрої все ж так само панують в Російській Федерації. Про це в ефірі Прямого розповів представник української розвідки Андрій Юсов.
Всі шукають крайніх. Ну от Пригожин, він просто перший виступив з маніфестом. Це такий новий різновид суспільної угоди для Росії. Ну давайте зробимо крайніх, ну добре, не Путіна, а виберемо інших когось. Ну там от Шойгу, Герасимов, давайте вони будуть крайніми. Ну, Шойгу і Герасимов з цим не погодились і відбили на певному етапі якби ці претензії. Але тези Пригожина живуть, попри те, що заколот, як ми бачимо, в активній фазі своїй закінчився, і вже нові керманичі, Попов і інші, в принципі, оприлюднюють дуже схожі наративи порівняно, якщо ми порівняємо із тим, що говорив Пригожин. І це процеси, які будуть набирати обертів, процеси, за якими стоїть, безумовно, не тільки військове, але й політичне, частково політичне керівництво, тобто певні мешканці веж Кремля.